У столиці Арголіди Нафпліоні на великому скелястому стрімчаку знаходиться основа оборони міста – неприступний Паламіді, одна з найпотужніших фортець Морії. Спочатку сконструйований венеціанцем Франческо Морозіні у 1687-му, Паламіді став більш відомим після другого періоду перебудови у 1713 році. Дивовижний проект, який зробив Грімані, складається з восьми укріплених бастіонів. У засновника Нафпліону було три сина. Своє ім'я могутній та суворий Паламіді отримав на честь його старшого сина. З прадавніх часів Нафпліон був потужним та укріпленим містом, мешканці якого приймали участь в тому числі і в експедиції аргонавтів. У 589 році слов'яни погрожували стінам міста, однак воно вчинило запеклий опір, сховавши візантійських солдатів, які укріпилися у потужній фортеці. У 1032 році головнокомандувачем міста Нікофоросом Карандіносом Нафпліон стає одним з найсильніших міст Морії, завдяки в тому числі і фортеці. Наступними були франки, які правили тут до 1259 року, коли вони уклали угоду з Михайлом Палеологом, правителем Містру, який прийняв титул правителя Нафпліону. У 1383 році місто переходить до венеціанців на півстоліття. Протягом цього часу фортеця знову укріплюється провідними в області фортифікаційних споруд венеціанськими майстрами, потужними захисними спорудами та фортами по обидва боки скелястого Акронавпля, який до сьогодні контролює вхід як до порту міста, так і до Паламіді. У 1538 році турки взяли в облогу та зайняли в перший раз Паламіді та сам Нафпліон. Визначні історичні та героїчні моменти пережив Паламіді зі своїми 999 сходинками. І також місто, розташоване під ним. Красиве, мальовниче, збудоване амфітеатром, воно спускається до самої набережної порту. Прекрасний вид очікує на гостей Паламіді: маківки та церковні дзвіниці, черепичні дахи будинків, в основному в старій частині міста, вулиці та площі, панорама на більшу частину Арголідської долини, затоки Арголіди та гори, які височіють напроти. Воно за правом включено до складу найкрасивіших міст Греції, а його невтомним часовим до сьогодні залишається вражаючий Паламіді. Це місто варте того, щоб повернутися сюди не один раз.